Тарас Шевченко – символ української культури, геній слова і борець за свободу. З нагоди Шевченківських днів наші юні кореспонденти 4 Б класу ліцею «Лідер» вирішили поцікавитися у смілян, як багато вони знають про Кобзаря.
В якому році Тарас Григорович Шевченко помер? Варіант А 1861 року. Варіант Б 1860 року. Варіант В 1855 року.
61-го.
Правильно. В якому році був написаний заповіт?
45-го. Б.
Правильно. Ви молодці.
Дякую.
А ви знаєте якісь вірші Шевченка?
Ой.
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі серед степу широко на Вкраїні милій, щоб лани широкополі Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Тарас Григорович Шевченко народився. Варіант А 1812 року, варіант Б 1814 року, варіант В 1817 року.
Давайте 14-го.
Правильно. Перші малюнки Тарас малював. Варіант А глиною, варіант Б вугільцем, варіант В крейдою.
Давайте крейдою.
Молодці.
Ой, я тобі дуже вдячна.
Матір Шевченка.
Катерина.
Правильно. Ви були молодці.
В якому селі народився Тарас?
Моринці, мабуть.
Ви молодці. Який шлях проходив коло села Кирилівка? Одеський, український, чумацький.
Чумацький, мабуть.
Ви молодці.
Тарас Григорович Шевченко народився. Варіант А 1812 року, варіант Б 1814 року, варіант В 1817 року.
Б.
Правильно.
Ким працював Тарас у пана? Варіант А слугою, варіант Б кухаром, варіант В козачком.
В.
В. Це правильний варіант. Як звали матір Шевченка?
Катерина із
Це правильно.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, що полони широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою кров'ю.
Волю окропіте.
В якому селі народився Тарас? Варіант А Моринці, варіант Б Кирилівка, варіант В Гаврилівка.
В Моринцях.
Молодці.
Спасибо.
Який шлях проходив коло села Кирилівка? А. Одеський, Б. Український, В. Чумацький.
Чумацький.
Молодці.
Наші сміляни довели, що знають творчість і біографію Кобзаря. До нових зустрічей!